Навчити дітей спілкуватися з однолітками, вирішувати конфлікти, вміти домовлятись між собою. Цьому в ігровій формі навчали хлопчиків та дівчаток професійні психологи. У одному із клубів за місцем проживання провели гру «Майстер комунікації». Ця навчально-розважальна гра дає дітям можливість говорити про важливе, чути та бути почутими. Розвиває аналітичне та креативне мислення, навички спільного обговорення та поваги до думки іншого. Діти через спеціальні картки, де описана конфліктна ситуація, вчаться говорити та вирішувати проблему. VinSmart центр – єдиний заклад у Вінниці, який проводить подібні заняття для дітей.
Гра «Майстер комунікації» – це гра, яка допомагає розвивати комунікативні навички у дітей. Загалом відбір для ведучих цієї гри ми проходили дуже ретельно. З усієї України відбиралися психологи закладів освіти, які проходили навчання Української академії медіації саме для ведучих гри «Майстер комунікації».
Мета гри «Майстер комунікації» – це в легкій ігровій формі навчити дітей успішній комунікації, веденні переговорів, безпечному та ефективному вирішенні конфліктів, розвинути емоційний інтелект. І насправді це є дуже цінним і важливим, особливо в нинішній час, адже спостерігаємо таку тенденцію, що дітям важко розуміти власні емоції, важко ними керувати.